Вітаю вас, шановні колеги, любі друзі, проактивні освітяни України. Я Дядюшкіна Ірина, вчитель-методист, керівниця кафедри природничих дисциплін гімназії номер три міста Дніпра, СТЕМ-вчитель, біолог, сертифікована тренерка фасилітаційних сесій із трансформації конфліктів творчими методами. Настає ранок. Ви прокидаєтесь, посміхаєтесь промінчикам сонечка та починаєте новий день вашого неповторного життя. Наповненим енергією, із задоволенням, в очікуванні неймовірних вражень та подій. Так має бути. Але все частіше, розплющуючи повіки після страшних сновидінь, звуку будильника або повітряних тривог, ви відчуваєте, що серце калатає, дихання пришвидшується, прокидатись геть не хочеться. А хочеться у позі ембріона загорнутися із головою в теплу ковдру та провести так цілий день в ліжку, бо почуваєте себе розбитим та виснаженим. Знайомо? Тоді вам просто необхідно терміново зареєструватися на цей курс, який допоможе усвідомити, що наш ресурс не безмежний і необхідно постійно його відновлювати, відстежувати найменші зміни в психоемоційному стані, щоб вчасно надати допомогу собі, а потім і людям, які її потребують. Ви отримаєте дієві поради, техніки, вправи для подолання стресу, відновлення ресурсів та гармонізації психоемоційного стану в складних життєвих ситуаціях. Отримаєте намальовані мною артскрайбінги для виконання вправ на щодень для самомотивації. Якщо сподобається, намалюйте свої. Подихаємо, помалюємо, повізуалізуємо разом. Реєструйтесь на курс. Чекаю на урок.